Друзі, усім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Мене звуть Аня, і сьогодні я розповім, де шукати дешеві авіаквитки. Це, до речі, друга частина. Якщо ви не дивилися першу частину про дешеві авіаквитки, обов'язково перейдіть за посиланням. Сьогодні я з вами поділюсь декількома сервісами і додатками, які ви можете, наприклад, завантажити до свого телефону і користуватися ними. І також на одному із додатків покажу, як шукати дешеві авіаквитки. Обов'язково продовжуйте дивитися далі. Не забудьте підписатися на мій канал, тому що далі буде дуже багато цікавої інформації. І також поставити лайк під цим роликом. І перше, що я хочу сказати і зауважити, це те, що ми шукаємо дешеві авіаквитки на агрегатах, на сервісах-агрегатах, а купуємо ми на офіційному сайті. Наприклад, якщо ви знайшли дешевий авіаквиток на такому-то сервісі, ви там не купуєте, ви переходите, наприклад, до Wizz Air на сайт і вже купуєте там собі авіаквиток. І почнемо ми з мого найулюбленішого сайту, це Скайсканер. Я думаю, що багато хто з вас чув про цей додаток і також ним користувався. Це пошукова авіасистема, яка не продає безпосередньо авіаквитки. Вона просто показує вам, де можна купити, за яку ціну, показує вигідні напрямки перельоту. Цей сайт чудово підходить для мандрівників з гнучким графіком. Плюси цього сайту: гнучкий пошук, оповіщення про ціни і легко змінити мову та валюту. Мінусів я поки що не побачила. Якщо ви користуєтеся цим додатком, напишіть свої мінуси, які ви помітили на цьому сайті. Наступна пошукова система для подорожей – це Момондо. На головній сторінці відображається просте вікно пошуку, до якого можна ввести дані про подорож. Одна з речей, яка є на сайті дуже корисною, це візуальний спосіб, яким він показує тенденції зміни цін та ваш рейс. Ви можете дізнатися, чи зможете заощаджити трохи грошей, трохи зрушивши дати поїздки. Він також пропонує відстеження цін та безліч параметрів фільтрації у лівій частині екрану. Плюси цього сайту – це відмінні інструменти відстеження цін. Експідіа – ще один перевірений пошуковий сервіс, який люди використовують з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Це, до речі, був один із найголовніших сайтів в той час. Що стосується ціни, ви не обов'язково отримуєте вигідніше бронювання через Експідіа.
Але ви не платите більше, ніж на вебсайті авіакомпанії. Приємною перевагою використання є те, що пропонує програму винагород. Мінуси цього сайту – це те, що при бронюванні через Експідіа кількість миль, зароблених вами для досягнення елітного статусу, може бути обмежена. І також ваша можливість мати право на підвищення класу обслуговування може бути обмежена під час бронювання через Експідіа. Наступний сервіс, з яким я хочу вас познайомити, це ціна. Іноді його називають прейскурант. Пошукайте, будь ласка, я обов'язково залишу всі посилання під відео. Якщо, наприклад, у вас немає цих пошукових сервісів, ви зможете просто скачати, перейти по вкладці, яка буде під моїм роликом. Одна з приємних особливостей пошуку рейсів на Прайслайн полягає в тому, що він має гарний календар з кодуванням кольорів. Тому ви можете легко побачити, в які дні пропонують найнижчі ціни. Результати пошуку зрозумілі та прості. Якщо у вас є гнучкість у виборі дат поїздки, перевірте дешевші варіанти прямо над результатами пошуку. Потім ви можете легко побачити найдешевші варіанти та такі речі, як речі без плати за зміну або ранні рейси. Плюс цього додатку, що ви можете скасувати бронювання протягом двадцяти чотирьох годин. Безкоштовно. Із мінусів це немає бонусної програми, але якщо ви не зважаєте на бонусну програму, то можете користуватися цим сервісом з пошуку авіаквитків. Ну а тепер давайте розглянемо конкретно один із цих сервісів. Я пропоную вам зайти на мій улюблений пошуковий сайт Скайсканер. По-перше, я там не можу купити білети, я просто можу знайти собі те, що я хочу, і на будь-яку дату. До речі, хочу ще вам сказати, що на таких сервісах пропонують оренда житла, оренда автомобіля, економ-клас, бізнес-клас та багато іншої корисної інформації. Ми заходимо на додаток Скайсканер. І перше, що ми бачимо, це треба зареєструватися. Я вам рекомендую це зробити, тому що пізніше вам буде просто і легко заходити на свою сторінку. Я вже зареєструвалася вже давно, якщо чесно, я не пам'ятаю, що мене просив додаток. У мене на телефоні є, на комп'ютері. Якщо я не помиляюсь, це ваша почта і пароль. Все. Ви можете обрати мову, яку хочете, навіть китайську. Тому вибирайте собі мову, яка вам зручна. І що ми перше бачимо? Це авіаперельоти, готелі і прокат авто. Я, наприклад, переглядаю тільки рейси, тому що більше нічого мене не цікавить. Я пишу Польща, наприклад, і куди. Тут найцікавіше. Дивіться, ви можете вибрати конкретне місто або країну. Наприклад, ви хочете, я не знаю, в Іспанію, але вам все одно, яке це буде місто. Так? І також є тут «Шукайте всюди» і складний маршрут.
Я дуже часто вибираю «Шукайте всюди», бо авіаквитки бувають дуже різні і дуже багато цікавих. Тому ви можете ввести конкретне місто і шукати далі. Я хочу обрати «Шукайте всюди». Складний маршрут – це коли ви хочете скласти маршрут, там, наприклад, на дев'ять днів, ви хочете з Польщі вилетіти до Іспанії, з Іспанії, там, я не знаю, до Франції, з Франції до Норвегії, ну, ви зрозуміли, так? І знову закінчити Польщею. То сайт також може вам запропонувати дуже багато вигідних авіаперельотів. Я вибираю «Шукайте всюди» і дивіться, нам висвічуються дати. Можна не прив'язуватись до дат, а можна обрати дати. Я хочу не прив'язуватись до дат. Я обираю місяць. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого. Давайте подивимось на травень, наприклад. Наступна колоночка – це повернення, я нічого вибирати не буду. Нам треба, до речі, додати ще два боки і в один бік. Я вибираю у два боки. Можете вибрати в один бік, але краще в два боки, тому що вам же ж треба додому повернутися. І е, так же само клас. Є економ, є бізнес, і ви обираєте одна доросла людина, і також можна діти. Я обрала одна доросла людина. І натискаємо пошук. І дивимося, що в нас тут є. Швеція, Норвегія, Німеччина, Данія, Сполучене Королівство, Бельгія. Можна обрати будь-який напрямок за будь-якою ціною. Наприклад, давайте Швеція подивимось. І відкриваються дуже багато міст, і ви вже можете вибрати собі будь-яке місто, яке ви хочете. Тобто нічого складного. Давайте виберемо Стокгольм, так? І ось, будь ласка, вам цілий список, з яких аеропортів найдешевше. Тут є і Варшава, і Краків, і Вроцлав, і Гданськ, і Люблін. І коли ви відкриваєте одне із цих міст, взагалі є за сорок вісім злотих на третє травня, будь ласка. третього травня можна вилетіти до Стокгольму з Гданську за сорок вісім злотих. І повернутися шостого травня також за сорок вісім злотих. Будь ласка, все, я вам все показала, далі, я думаю, ви розберетесь. Є за сорок чотири, я бачу. Так що можете обрати будь-яку країну, будь-яке місто. Це дуже легко, особливо коли у вас є безвіз, або, наприклад, у вас є віза, ви можете полетіти до Лондону. Я сьогодні дивилася до Лондону шістдесят злотих білет. Ви можете за шістдесят злотих полетіти в Лондон. шістдесят злотих, люди, це взагалі дешево. Тому якщо хтось вам говорить, що це дорого подорожі, не вірте. Так що, друзі, нічого складного немає в пошуку дешевих авіаквитків. Тому подорожуйте, друзі. Не забувайте також підписатися на мій канал, поставити лайк, бо далі буде найцікавіше. З вами була ваша Аня. До зустрічі!